Наступний вид накриття для басейну, яку я рекомендую, це бельгійське накриття Coverseal. Це дуже модернове сучасне накриття, яке може використовуватися цілий рік, і воно виглядає суперстильно і сучасно. Ми є ексклюзивними представниками бренду Coverseal на території України. Працює воно наступним чином. Є мембрана П В Х, вона їздить по таким направляючим, замотується в рулон, який обшитий коробом. У вас, до речі, є можливість заказати будь-який колір цього короба і будь-який колір цієї мембрани. Для роботи не треба підводити ніякі кабелі. Все працює від акумулятора. Акумулятори заряджаються за допомогою сонячних панелів. Якщо вас зацікавило модернове і круте накриття від бельгійської компанії Coverseal, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Посилання буде під цим відео, або якщо ви хочете замовити будь-яке інше накриття, ми з вами зв'яжемося, надамо всю необхідну інформацію. А мене звати Artem Lukiv. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись про новинки з басейнової індустрії першими. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, пишіть ваші коментарі, ми відповідаємо кожному. І побачимось на наступних відео. Пока!